Дострибнути до мети. 100 легкоатлетів позмагалися на турнірі Дем'янюка. Спортсмени з Росії, Білорусі, Польщі та Словаччини приїхали, аби поставити свої особисті рекорди та дострибнути до олімпійських вершин. Першими свої вміння показували наймолодші.
Ну, юнацька категорія закінчилась, досить високі результати. Це результати, які юнаків тут брали участь переважно з України. Ті результати дозволяють бути переможцями та призерами чемпіонатів України серед своїх вікових категорій.
Максимальна висота, яку подолала Анна Пилявець, на 6 сантиметрів менша, аніж її власний рекорд. Однак із результатом 1 метр 60 сантиметрів дівчат-суперниць перемогла.
Готувалась нормально, чуть нога заболіла, із-за того я не взяла більшу висоту.
Серед жінок конкуренція серйозніша. Висоту 170 сантиметрів подолали усі. Вища планка таки зупинила декого на шляху до перемоги. До прикладу, легкоатлетку з Мінська.
Ну, волновалась, конечно. Ну, как соперники. Ну, я как бы не ощущаю соперничества тут. Ну, спокойно, вроде так немного волновалась. Сейчас уже лучше уже. Спокойно себя здесь чувствовала.
Почему? Не розрахували і відомі спортсменки Оксана Окунєва та Вікторія Добринська. На відміну від своєї рудоволосої колеги, вони з легкістю долали усі висоти з першого разу. Однак планки у 189 сантиметрів перестрибнути не вдалося. А от Тамара Бірюк з третьої спроби поставила і особистий, і турнірний рекорд.
Так, забагато. Ну, у мене був якби неофіційний результат, а тепер якби підтвердила і ще на таких змаганнях. Я завжди у Львові дуже гарно пригаю і встановлюю свої особисті рекорди.
Сподіваються на рекорд і від хлопців, адже приїхали найсильніші.
Сильный-то сильный, но это говорит как бы статус мой. Поэтому люди видят, что у меня какое-то имя есть, статус, поэтому и думают, что я выиграю. Все может быть, может, и выиграю.
А можете і програти?
Но може и програть, это спорт. <laughs>
А от найстрибучіший львів'янин участі у турнірі не брав. Дмитро Дем'янюк готується вже до Олімпіади.
Звичайно, хочеться тут виступати, тим більше, що це турнір пам'яті мого батька. Ну, але зараз, так як ми відновлюємося після травми, і, як ви зазначили, олімпійський рік, все ж таки не хочеться ризикувати і дуже багато ставити на кон. Тому прийдеться деякі старти пропустити.
Попри все, у світі українці мають серйозні досягнення і не менш серйозних конкурентів.
В этом году появился рейтинг. Наши спортсмены, наши прыгуны в высоту занимают четвертую строчку в рейтинге по серии выступлений.
А скільки є взагалі?
Ну, рейтинг всех стран, у которых есть развитие этого вида. То есть из там 200 стран мы занимаем четвертую строчку.
А найрезультативніше серед чоловіків стрибнув Андрій Проценко – 2 метри і 31 сантиметр. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.